Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вітаю сьогоднішнім днем, Великим Четвергом, днем згадки того, що в цей день Господь установив Тайну вечерю. І ми з вами, власне, і звершили цю службу Тайної вечері, таїнство Святого Причастя. І слава Богу, що абсолютна більшість людей приготувалися, причастилися саме в цей день. Саме в цей день ми згадуємо слова Христові, які Господь сказав, що хто не буде їсти тіла, пити мої крові, той не буде мати життя вічного. А той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той вже буде мати життя вічне, і я його воскрешу в останній день. Тобто Господь установив дві умови нашого спасіння. Це ми повинні хреститися в ім'я Ісуса Христа. Тому що Господь сказав, хто не народиться від води і діла, від води і духа, не може війти в Царство Небесне. Тому що через хрещення ми примиряємося з Богом. Тобто жертва Христова нас примиряє з Богом, знімає всякий гріх, і ми стаємо, стаємо духовно єдині з Богом. А друга умова, як ви чули, це ми повинні причащатися, приймати Його тіло і кров. Чому це так? Це тайна, над якою ми з вами повинні роздумувати, і в якійсь мірі ми повинні приймати, і в якійсь мірі розуміти її необхідність, раз Господь поставив цю умову. Я сказав тайна, тому що, звичайно, це незрозуміло. Тому що ці слова, які я цитував, Господь сказав людям, яких Він накануні накормив п'ять тисяч, які на другий день знову зібралися. І Господь сказав, що вони повинні їсти Його плоть і пити Його кров. І вони всі розгубилися, ну як це їсти твою плоть? Господь каже, що Мойсей вам хлібом небесним кормив, але для Мойсея це Отець Небесний манну дарував. Але люди їли і померли, а той, хто буде їсти от той хліб, який сходить з небес мою плоть, то вже не помре, а буде мати життя вічне. Люди розізлилися на них, тому що вище робить Мойсея, робить рівним себе Богові. Але не могли сприйняти цих слів, ну як це їсти його плоть? От в той момент для людей було незрозуміло. І ті люди, які були в захваті за те, що Господь чудесно їх накормив хлібами і рибою, Вони раз і відійшли від Христа. Вони не могли прийняти цих слів. Коло нього сталися його учні. Господь каже, чи не хочете ви відійти? Вони кажуть, нам нема куди йти, тому що в тебе слова життя вічного. І так, як вони сказали, то вони сказали так, ми не розуміємо цих слів, але йти нам нема куди. Так і ми з вами повинні говорити. Чи до кінця ми зрозуміємо глибину цих слів? Ну, звичайно, ні. Але це є саме життя, ми його повинні приймати, тому що Господь повелів. Господь повелів. Як в свій час Адам і Єва, які були сотворені, були поставлені в раю, там в раю вони були безсмертні, тому що вкушали від дерева життя, і вони були там безсмертні. Поки не вкусили від дерева пізнання добра і зла, про яке Господь попередив, що хто вкусить, то смертю помре. Смертю помре. Тобто вони стояли перед вибором, і ми стоїмо перед вибором. Ну що вкушати? Чи вкушати хліб небесний Христа, то жити з Богом по Його заповідям, Його вірою, Його святим причастям, і таким чином бути в раю з Богом, тобто вкусати від дерева життя. Чи знайти собі якесь оправдання і вкусати уже хліб цього світу, але він не живить людину. Тобто радості цього світу, вони людину, ну, не дають життя вічного. Бо святі отці говорили, що гріх він солодкий, коли робиться, а потім приходить гіркота розочарування. І страждання приходить. А віра, чесноти, добродетель, їх важко, заповідь Божу, важко творити нам, слабким, пристрасним. В цьому світі, який не розуміє Бога, їх важко творити, але приходить духовна е, услада. Вона Духом Святим приходить зразу до людини, яка людина рішилася взяти хрест і послідувати за Христом, виконати всяке Слово Боже, що Господь повелів. Приходить духовна радість, для, яка для людини стає найбільшою цінністю. І от до цієї духовної радості, яка породженням життям з Богом, Господь нас призиває. <clears throat> Коли Йоанн Хреститель проповідував, коли потім Господь почав проповідувати, він, вони говорили: покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Тобто через покаяння ви можете війти в нього, вже вкусити. А що таке Царство Небесне? Що таке Царство Боже? А це життя з Богом. Людина, яка знайшла Бога, вона вже знаходиться в Царстві цьому. Хоча тілесно може знаходитись ось тут.
в цьому земному світі. І тому то людина, вона двояка, і тілесна, і душевна, але й двояке її життя. З одної сторони, сьогодні що там, четвер, завтра буде п'ятниця, є біг часу цього е, світу, і ми в ньому живемо. Ми горюємо, радіємо, страждаємо. А є інше. От ми в неділю приходимо на службу, тому що це воскресний день. А воскресний день, він йде після суботи. Субота – це сьомий день, а воскресний день – то це вже восьмий. А в православному богослів'ї, християнському богослів'ї, восьмий день – це вічність. Тобто ми з вами говоримо, що вже ми не належимо цьому світі, ми вже належимо вічності. І тим самим говоримо, що ми, прийнявши Христа, ми війшли в це Царство Небесне, тому що ми живемо з Богом. Хоча, повторюю, тілесно ми знаходимося тут. Оце ми повинні розуміти, тому що я згадав хрещення, а хрещення воно вчить для нас, що той, хто хрестився, то вже нова твар. І апостол Павел буде потім пояснювати, що перший Адам від землі. Тому то ми, як нащадки Адама, закінчуємо життя. Земля єси, в землю одидеш. А новий Адам – це Христос. Він з неба. І тому то хрещення, це ми усиновляємося Христу, тепер для нас Він стає батьком і початок всякого життя. А раз Він на небо, значить і ми Його діти, то значить ми з Ним. І ми повинні бути з Ним. Зійти на небо не тільки потім, коли душу нашу за благочестиве християнське життя ангели понесуть на небо. Чи тоді, коли страшний суд відбудеться і нас, дай Бог, по праву сторону поставить. А насправді ми тепер повинні бути з Богом на небі. Тому храм – це небо на землі, от ми зараз на небі. І Господь посеред нас. Тому то ми вітаємося, що Христос посеред нас. Це під час літургії не тільки священні, ми з пономарями говоримо, а раніше це говорили і для всіх. От в момент літургії все, Христос посеред нас, ми в раю, ми на небі разом з тим. Якщо ми з'єднані з Христом, а Він на небі в славі, то Його слава вже разом з нами, якщо ми з'єднані з Ним, значить ми з Ним знаходимося. От тому то, коли починається євхаристичний канон, горе імеємо серця, горе, тобто вознесемося на гору до Христа, там, де Він за престолом, і ми там повинні з Ним бути, жити духовно. Ми повинні з Ним бути ось там на небі. І Господь дає нам цей засіб бути з Ним на небі. І цей засіб називається святе причастя.
Тому що через причастя ми з'єднуємося з Христом. Ми приймаємо Його тіло, тіло воскресшого Христа. І через причастя ми стаємо Його церкву, а церква – це є Його тіло. Церква – це є Його тіло. Його де тіло? На небі знаходиться. Хто причащається, ми з'єднуємося з Богом і стаємо частиною церкви, частиною і Його тіла, яка, яке є церква Христова. Четвертий Вселенський собор для нас е, навчив, що во Христі людська природа і божественна з'єдналися вже навіки і нероздільно. Незмінно Бог остався Богом, і людська природа осталася людською природою. Але нероздільно і навіки. Якщо ми причащаємося тіла Христового, а з людською природою, з тілом Христом, навіть нема промежутку, де воно відділено, з'єднано божества, то ми причащаємося божества, розумієте? Ми причащаємося божества. І як во Христі людська природа з'єдналася з Богом, так ми причастя і ми з'єднуємося з Богом. Ми стаємо єдині з Богом. Оце причастя нам дарує. Оце тайне святого причастя, на якому ми повинні роздумувати. І от те, що от я сказав, в якійсь мірі логічно, але пояснює, оце знати. Ми з вами йдемо до Пасхи Христової. А Пасха – це згадка і тої Пасхи, коли Господь вивів євреїв із Єгипту, то Пасха – перехід. Тобто Пасха – це досягнення свободи дітей Божих. Первоначально в Старому Заповіті це відноситься до євреїв, яких Господь вивів із того рабства. А для нас Пасха Христос, Воскреслий Христос, який вивів нас із рабства гріху і смерті до свободи дітей Божих. Але завдяки чому Христо, Бог вивів євреїв із Єгипту? Остання кара, яка була, яка зломила гординю фараона? Це те, що Господь сказав, я поражу всіх первістків, перших дітей і хлопчиків, і тварин до сина фараона. А свому народу сказав, що візьміть однолітнє ягня чисте і принесіть його в жертву, цією кров'ю помажте косяки дверей. Вертикальна, горизонтальна, буква Т або хрест. Кров'ю пасхального ягня помазати косяки дверей. В оригіналі Тау нанесено буква Т, хрест крові. Вертикальна і горизонтальна перемичка.
І коли ангел смерті буде, там, де є помазання крові, він мимо пройде, тобто не троне. А там, де нема отого хреста крові пасхального ягняти, то там буде смерть. А людям сказав, це ягня з'їсти, щоб нічого навіть не осталося. Там, якщо осталося, спалити. З'їсти плоть ягняти. Тільки кісток не ламати. Тобто кров'ю пасхального ягняти люди були спасені від смерті, ангела смерті. А це ягня повинні з'їсти, щоб набратися сил і перейти то Червоне море до свободи. І коли Господь йшов хреститися, Іоанн Предтеча що каже? Це агнець Божий, це є ягня. А далі ми доповнити, це ото жертовне ягня, який має взяти гріхи всього людства на себе. Що як кров'ю того пасхального ягняти в Єгипті люди були позбавлені від ангела смерті, то кров'ю ось цього божественного ягняти ми теж були позбавлені смерті, тільки смерті вже вічної, вічного засудження. І як там повинні були їсти е, м'ясо того пасхального ягняти, так і ми плоть божественного ягняти теж їмо, причащаємося. Там сказано за тисячу двісті років до Христа, що кісток не ламати. Ісая сказав, що кость його не сокрушиться. А Христос є це агнець Божий, який взяв гріхи. А кісток йому не поламали, а розбійникам поламали. Тому то ця тотожність тільки підкреслює, що Він для нас є пасхальний агнець, жертва якого ми спасені, звільнені від ангела смерті, тільки від вічного вже засудження. І вкушаючи Його плоть причастя, от ми Пасху теж таки новозаповітну, де ми досягли свободи дітей Божих. Тому то те, що було встановлено в Старому Заповіту, воно мало силу і в той час, але разом, був, разом з тим було прообразом і новозаповітних таїнств. Але як новозаповітне таїнство теж має силу, повторюю, позбавляти від смерті і вводити в життя вічне. От про це Господь сказав. І сьогодні особлива служба, хто довгий час вже входив в церкву, то, звичайно, ця служба завжди згадується і звучить в серці саме цими пісноспівами. Вони особливі за якби от звучанням, за змістом. Замість Херувимської «Вечеря Твоя тайна дней, Сине Божий, причастниками прийми», постійно звучить. І таким чином, особливо в цей день, Я вже не один раз говорив, що православ'я – це містична віра, таємнича. Є релігійне сприйняття реальності – це дві різних реальності. Як я вам приводив приклад про календар. Дні йдуть, але разом з тим, після Христа ми, християни, ми знаходимося в одному восьмому дні, ми вже досягли вічності. Тобто є релігійне сприйняття і звичайне. Так же само і тут. Ми не просто згадуємо ту вечір, ми згадуємо, що Господь установив, Він пострадав і воскрес. Но сьогодні через службу ми перенеслися туди. І ми стали причасниками саме тої тайної вечері, коли Господь взяв хліб і сказав: їжте, це є тіло моє. Взяв вино і сказав, що це є кров моя нового заповіту, яка за вас і за багатьох, які увірили по слову апостолу, виливається. Всього часу нема. І разом з тим ми сьогодні перенеслися туди і стали причасниками тої тайної вечері. З одної сторони, Господь сказав, що без причастя людина не може спастися. Ну, давайте я для нашої логіки скажу, тому що я завжди цей образ привожу. Взяли трьохлітрову банку молока, розлили три баночки. Одну просто поставили під віконня, в другу кефірну закваску ввели, в третю йогуртну закваску ввели. Через добу що ми отримали? Кисле молоко, йогурт, кефір. Яка закваска, такий і продукт. Причащаясь тіла Христова, ми причащаємося воскреслого Христа, Він входить закваска в нас, що ми воскресли з Ним. А хто не вкинув закваски? Ну, скисне. Так. Йогурт не буде. Тому то от значення. В якійсь мірі те, що може для нас і логіки, хоч ну, щось, якусь частинку тайни тої привідкрити. Е, ну, якщо без цього не причастися, да, як в нас, ну, якщо без хрещення не спастися, то всі хрещені. Ну, а хто живе по-християнськи? Я сподіваюся, хто знав і совершив, дважди бід буде. То християни, та людина, яка хрестилася, не живе по-християнськи, вона в два рази більше засудження прийме, чим вона була не хрещена і так би жила. По-мирському. Так само по відношенню до причастя. З одної сторони, без цього не спастися, а з іншої сторони Господь каже, не Господь, а апостол Павел відкриває, що, що багато з вас вмирають і хворіють, чи недостойно причащаються. А якщо хто недостоїн, не роздумуючи, не усвідомлюючи тайни святого причастя, То воно може його засудити. Тому то є правила, ми багатьох можемо не допускати, бо там смертні гріхи до причастя, тому що, тому що ну, з чистою душою. Ти можеш вчора бути грішним, як та блудниця, яку мали побити камнями після блуда жила нечестива. Господь каже, вони тебе не судять, і я тебе не суджу. Ну, але йди й більше не гріши. Ні, Господь не потворствує гріху. Дає шанс, минулого не згадує. Багато возлюбила сьогодні. Ну йди, більше не гріши. Тому то причастя те ж саме нам говорить. Ти сьогодні прийшов до мене і в моїй крові, через мою жертву, знайшов життя. Ну іди і більше не гріши. Живи цим новим життям. Ну, знову образ такий. Зараз війна в нас іде. Загін один попав в засаду. І один солдат каже, ідіть, я вас прикрию. Вони вийшли, він загинув, а в нього там жінка і двоє діточок. Значить, всі, хто вийшли, вони зобов'язані все життя утримати його жінку і діточок, тому що ціною його життя вони самі живі, могли утворити сім'ю, мати дітей, мати радість життя, а там вже жінка страдає. Вони зобов'язані його утримати, тому що ціною його смерті вони тільки живуть. Так от причащаємося, ми це повинні зрозуміти. Що таке завдяки жертві Христу ми з вами живемо. Якщо не завжди, то якісь моменти можемо мати людське якесь щастя, просто життя, сім'ю, друзів, віру. Все, що ми маємо, таки завдяки тому, що Бог колись пострадав і дав нам цей шанс. Но якщо ми з вами живемо ціною Його страждання, то повинні ми цінувати ту жертву, яку Він зробив. І як повага і ну, е, е, вдячність за Його жертву, то ми частину душі, часу, зусиль повинні знаходити, щоб віддавати Богу за те, що Він для нас зробив, дав нам цей шанс. Тому то причастя перед нами ставить, нас ставить перед цим моральним вибором вдячності Богу за Його жертву. По своїм гріхам за мирське життя ми заслуговуємо наказання, і люба, малий, малий гріх е, приводить до смерті по великому рахунку. А якщо ми живемо тільки завдяки тому, що Господь заплатив за наші гріхи, а значить викупив, значить тепер ми належимо Йому. Тому то причащаясь, не тільки просто, ви знаєте, ми шість днів повинні жити для себе, як хочеш, а тут ладно, піду в неділю на службу. Ми ще повинні розуміти, причащаясь, то це ми приймаємо Його життя. Тепер ми повинні жити, що так, як Він повелів. Тепер ми в своїй душі повинні мати святі почуття, які Він мав до людей. І ми тепер такі повинні мати.
Ми повинні бути єдині з Богом, і Його Дух повинен жити в нас. І жити в нас, освячує нас, сповнюючи святими почуттями і добрим життям, добрими вчинками. Ну, що ми були світлом для інших, втіхою, любов'ю. Тобто ми тепер повинні жити для Бога Його життям. А Його воля, щоб всі спаслися, значить ми повинні служити спасінню своєї душі, спасінню інших. От до цього ми з вами призиваємося. Ех, сказано, да, хто буде їсти тіла і пити крові, не помре, но війде в життя вічне. Але разом з тим, е, да, не всякий причасник спасеться. А чому? Чому, скажімо, якщо я причащаюся Богу, ну Господь такий всемогутній, чому Він зразу сам не зв'яже мою волю, щоб я тільки, знаєте, посміхався, всіх любив, нічого поганого не зробив. Так от парадоксально, що Бог є любов, а значить Бог він нема насилля. Даже приходячи в нас, Він стукає, поки ми не відкриємося свою волю, не приймемо свою душу. Сьогодні постійно згадується Іуда, який зрадив Христа. І е, осмислення вчинку Іуди до кінця в церкві якби нема, і в тому числі нема до кінця відповіді, а причастився він чи не причастився. Згідно там Марку і Луці, то все-таки він причастився, тому що там послідовність така, що Господь сказав, що є тіло і кров моя, а потім, що один мене зрадить. Значить, а Іоанн Богослов, наоборот, спочатку сказав, що зрадить хтось, той, хто зі мною омочить хліб в соліло, в гіркі трави. От наша тайна вечеря це саме така. А потім, що робиш, то роби. І Іуда пішов, а потім взяв чашу, сказав, ну, да, церква до кінця не знає. Більшість говорить, що причастився. Але причастився, він зробив таке зло. Чому? Да тому що Богу не покорився. І тут не потрібно думати, що це Бог спеціально там Іуду направив, мені треба пострадати, піди, зрадь мене, скажи, де я буду, тому що мені треба. Ні, нічого спеціального нема. Причому кожна людина в той момент, коли Христа там зраджували, розпинали, кричали, вона зайняла своє місце. Хтось не був причасний, але більшість були причасні. Кожен сам робив свій вибір і від цього мав своє засудження. Але що ж відбулося на Тайній вечері? Чому Господь, знаючи, хто його має зрадити, не схопив за руку, чому дозволив це робити?
Ну, що Господь поважає нашу свободу. Тому-то ми судимі, що ми маємо свободу вибору. Якби Господь мав право кожного за руку брати, то це його треба наказувати. А, а ти куди дивився? Я навіть сьогодні так подумав. Ну, якби Господь хотів би, щоб там всі б не грішив би. Ну, сів би там з рушницею під деревом пізнання добра і зла, не пускав би їх, да? Не грішили. Ні, от розумієте, от кажу, Бога досконала любов, а значить абсолютна повага до людської свободи. І коли Господь сказав, що один мене зрадить, для чого він це говорив? Він хотів покаяння Іуди. Що я все знаю, а ти покайся. Тобто не треба соромитись, я все знаю, попроси пробачення. І він був би жив. Як би там що відбулося? Якось би відбулося. Но він був би жив. Але Іуда, почувши, хтось знає, Господь прямо указав на нього, той, який зі мною хліб омочив, той мене зрадить. А потім каже, іди, що задумав? А тому що він ще більше озлобився, розумієте? І сили його стримувати, да? Бо учні чи питають, хто, хто, хто? Якби учні зразу зрозуміли, що це Іуда хоче, то почали з ним розмовляти. Ну це ж не поміняє людську душу, якщо людська душа вирішила зрадити. Чому він це зробив? З однієї, з однієї сторони сказано, що він страдав сребролюбством. Пристрасть до грошей була. Але набагато складніше. У нього ще були свої думки, що ну, з Христом не може щось статися, тому що він вже чув і сам десь приймав, що він Син Божий. Він десь, йому казалося, що події повинні розвиватися по-іншому. Він хотів звести цих первосвященників Христа, що Господь явив силу, на кінець то утвердив своє царство. Тобто він думав по-своєму. Та ти ж Христом ходиш, а спитати Христа. Я скільки людям кажу, ну що важко просто священником порадитись хоча б, да? Не то, що все зробити, наробити. Ну, поговорити ж, ну можна ж. Тобто, з одної сторони, був гріх сребролюбства, що любий гріх осліпляє людську душу і через гріх входить дьявол в людську душу. Це ми, тому то ми повинні страшитися, грішити навіть в малому. Тому що ми сліпі робимося. А далі йде гординя. Іуда думав, що він знає, як краще бути і Христу, і як царство його заснувати, і як явити свою силу.
По-своєму хотів все. І цим був осліплений. І в своїй сліпоті він не розумів, що він став іграшкою в руках дьявола. А потім, коли це побачив, ну що у дьявола одна радість – це губити людські душі. І він заманює одним, осліпляє другим, а в кінці кінців хоче погубити душу. А потім, коли трошечки до тями прийшов Іуда, що я зробив? Він розумів, що Христос безгрішний, побачив, що не відбулося чудесне явлення сили Божої і царства земного, а Христа розіп'яли. Пробудилася совість, а понести свої зради, що він зробив, знову не міг, знову по своїй гордині, своїй віллю. Чого ти не можеш, ти припади до ніг Христа і покайся. Чому Євангелія розказує, і навіть так воно в житті сталося, що дві людини, які зрадили Христа, Іуда і апостол Петро. Апостол Петро теж зрозумів, обіцяв померти ради нього, а три рази зрікся. Плакав, але не відійшов від Христа. Остався чекати його воскресіння. Тому то головне не відходити від Бога, який ти є, і відкривай свою душу Богові. І Господь зцілить тебе, як би ти не заблудив. Головне, що по своїй гордині, сліпоті своєвільно не поступай, тому що до кінця можеш погубити свою душу. Тому то жалко по великому рахунку Його, тому що ми з вами теж слабкі і пристрасні, і сліпі, і тому то будемо молити, щоб Господь просвітив нас, просвітив свою благодаттю через святе причастя. Власне, ми це і просимо, щоб нехай святе причастя буде як той вогонь, який очищає душу від всякої нечистоти. Тому то нехай сьогодні причастя дійсно вас освятить, просвітить, з'єднає з Богом, духовно вознесе на небо, але щоб дійсно ми не відходили від Христа, були з Ним, і через нас являлася Його воля Божа в сьогоднішній день. Спаси Господь.